Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас плановий забій свинки. Свинку прибрали, виходить, о 5 годині ранку, і вже що я зробив? Засмалив її, виходить, помив трошки так поверхнево, і зараз буду прокаптювати соломою ячменною. Звичайно, друзі, вчора прихворів, сьогодні температура на ранок, виходить, кашель, нежить, ну взагалі здоров'я немає, щоб робити всю цю роботу. Не знаю, як я витримаю весь цей робочий процес через те, що сьогодні дуже багато роботи зібралося, потрібно обвалкувати всі наші четвертини, порозводити всі замовлення по нашій місцевості, і тут, виходить, в сусіднє село. Тут замовлень то не особо так і багато, десь, можливо, до десятка. Завтра будемо вже їхати на район і, виходить, там також будемо розводити всі свої замовлення. Потрібно все попакувати, зробити сьогодні сальну намазку, зробити тушонки, поставити точніше в автоклав паштет. Ну, роботи дуже багато. В даному відео, друзі, хочу сьогодні вам після всієї цієї роботи показати, що нам вдалося приготувати із нашої свинки. І, виходить, заодно розповім, так як люди питали, по чому ми продаємо нашу продукцію. Думаю, відео, друзі, буде комусь та й цікаве. Як завжди, друзі, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Так, ну що ж, виходить, друзі, свинку вже розібрав, обвалкував на м'ясо, порубали косточки. Певні замовлення вже порозвозили по своїй місцевості. Зараз дружина займається, виходить, перемелює все на фарш і будемо приступати вже заряджати на вечір паштет і тушонку. І появилася, точніше, вільна така хвилинка, вирішив, щоб час не гаяти, треба його поприбирати в поросят. Поросят тільки що поприбирав. Багнові такому сиділи, трошки підтрусив їм тирсу, ну більш-менш вже в нас порядки. В більшому свинарничку також порядок навів, то вже, аби ще не хворий був, то воно б робота трошки легше робилася. А так температура вале, то скажу, що здоров'я немає, ну роботу, друзі, вже як розпочали, потрібно його вже все сьогодні доробити. Зараз підемо, получається, дружина буде заодно перемелювати все, робити сальну намазку. Моя задача витягнути партію ту, яку ми готували вчора, тушонки, паштети, і заряджати все на вечір знову. Так як замовлень дуже багато на таку продукцію, потрібно сьогодні ще розвести деякі там продукти по нашому селові. Також потрібно в сусіднє село мотнутися. І виходить, в основному на завтра потрібно все підготувати, завтра вже довести та забути про цю свинку. Потрібно трошки підлікуватися, грип такий валить, що невиносимо. Зараз, друзі, йдемо, працюємо те, що, друзі, в змозі буду, я покажу. А так то в загальному потім обговоримо ціни на нашу продукцію. Взагалі ціни в нашій місцевості вже на свинину в роздріб. Так що, думаю, комусь така інформація буде та й цікава.
Ось так, друзі, виглядає результат нашої вчорашньої роботи. Приготували таку смакоту, це у нас тут печінковий такий наш паштетик. І, виходить, також готували ми тушоночку. Звичайно, вона ще не застигла, так як тільки-тільки витягнули з автоклава. Заодно, поки порався по господарству, дружина зробила, виходить, таку смакоту. Це у нас сальна намазочка. За власним рецептом скажу, що люди вже потрошку його все розпробують, людям така смакота подобається. Заодно, друзі, будемо зараз розводити всі ці замовлення, так як в основному замовлення в нас на готову продукцію. Ну, були там і замовлення на свіжину, ну, багато замовлень на продукцію. Оце зараз розвозимо по одних людях і робимо, виходить, на завтра іншу партію такої самої смакоти. Потрібно зарядити повен автоклав, 32 баночки зарядимо, зробимо і тушонку, зробимо і паштет, щось десь для себе залишиться. Ну, роботи, друзі, дуже багато. Зараз розвозимо, працюємо далі, так як робота дуже забарна, її потрібно швидко все робити. Так, ну що ж, друзі, у нас ранок наступного дня. Дуже багато вчора роботи зробили, дуже продукції багато переробили, розвезли всі наші замовлення по нашій місцевості. Сьогодні вже з самого ранку відвезли замовлення ті, які були, получається, на район. Більшість вже те порозвозилося, ще в нас залишилася партія з автоклава. Автоклав ще, друзі, не вичахнув, це все буде пізніше доставатися і розвозитися далі по нашій місцевості. Так як, друзі, у нас на попереднє відео дуже багато коментарів було на рахунок того, що людям вже більш зрозуміло, як ми готуємо нашу продукцію. Відео вже на каналі є, рецептура приготування і тушонок, і паштетів, і сальних намазок, ну дуже багато там рецептів є. І люди питають, яка ціна в нас на нашу продукцію. Так як ми все показуємо, але не говоримо свою ціну. В даному відео вже виписала на листочок всі ціни на нашу продукцію, це і на сиру продукцію, і готову. Зараз хочу вам все зачитати. Можливо, комусь така інформація, друзі, буде та й цікава. В порівнянні з тим, що в нас було з попереднім місяцем, у нас ціна піднялася десь кожна позиція на 10-15 гривень. Через те, що жива вага також добре так підскочила вгору. Зараз, друзі, розпочнемо із сирої продукції. Саме перше, це в нас м'ясо. Неважливо, це або задня частина, або передня частина, там, виходить, з лопатки м'ясо коштує 230 гривень за кілограм. Балик, його там по-різному по місцевостях називають, але в нас він балик, 240 гривень за кілограм. Підчеревина 215 гривень за кілограм, ребра не обрізані, це просто шкурочка вбирається. Йдуть вони повністю такі хороші м'ясні ребра, 220 гривень за кілограм. Фарш без прожилок, хороший м'ясний фарш без лишнього жиру 210 гривень за кілограм. Ошийок 245 гривень за кілограм. Суповий набір – це косточка із м'язком, не повністю там, що гола кістка, що собачкам люди купують. Хороші такі на запікання, на борщі супові набори у нас 75 гривень за кілограм. Ратички в нас йдуть 25 гривень за штучку і вушка також по 25 гривень за штучку.
Це, друзі, все по сирому ми пробіглися. Якщо брати нашу готову продукцію, саме перше це сальна намазка, в даному відео я її показував. Там формочка 500 грам коштує 100 гривень за ту формочку. Якщо брати нашу тушонку, тушонка зі свинини у нас коштує 150 гривень за півлітрову баночку. Наш домашній паштет, приготований за власним рецептом, коштує 115 гривень за півлітрову баночку. Підчеревина по-гуцульськи 250 гривень за кілограм, це хороша там зі спеціями підчеревина. Також рецептура у нас є на YouTube каналі. Потім сало по-гуцульськи 230 гривень за кілограм, це більш таке товстеньке. Якщо тоненьке салко, то по 200 гривень за кілограм. Це сало по-гуцульськи. В загальному також там багато є нашої ще продукції. Це ребра з овочами, вони коштують по 120 гривень за півлітрову баночку. Ну, це вже під замовлення, друзі, там ціна вона все різниця. Також сира ковбаса на запікання або в духовочку у нас іде 300 гривень за кілограм. Ситуація, я думаю, вже зрозуміла на рахунок цін на нашу продукцію. Чи дорого це, чи ні, пишіть у коментарях. Мені буде для порівняння цікаво почитати, в кого які ціни на продукцію по різних областях. Для порівняння я б хотів це перечитати. Також, друзі, скажу, що робота вона така не із легких. Звичайно, попадаються деякі люди, що кричать, це дорого, але їх одиниця. У нас ті постійні клієнти, які брали, виходить, нашу продукцію з перших днів, як ми займаємося своєю працею, то люди ті й залишилися. Хто новенький, хто там, ну, так сказати, більш жадібний, не розуміє ситуацію, не розуміє, що відбувається навколо інших людей, яка це праця, які ціни на живу вагу, звичайно, ті кричать, що дорого, куди ви так шкуру дерете, ви там бариги і тому подібне. Ні, друзі, ми вирощуємо свинину в себе вдома, ми її власними силами переробляємо і продаємо. Так що, друзі, я думаю, ситуація вже більш така зрозуміла. Кому цікава рецептура наших, так сказати, продукцій, у нас відео на каналі там подробно все є. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Зайвого часу, друзі, не буду вашого займати, так як наша родина ще трошки прихворіла, потрібно трошки підлікуватися. Так що відео буде добігати до завершення. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.